Боги заперечення ми з вами. Супротив. Ми розбирали з вами цілу тему боги заперечення. Так от, заперечення, почуття провини і осуд. Три складові, які нам треба очистити. Ми засуджуємо інших людей, і туди йдуть очікування. Бажання справедливості йде в заперечення. Ми заперечуємо щось, що існує. Тобто все це є підрозділи цих слів, тобто, але основне це є осуд, заперечення і почуття провини. І незважаючи ні на що, що нам би, представникам нового часу, взагалі, не хотілося би насправді вірити, але саме це тріо найсильніше впливає буквально на кожну людину. Тому що більша частина того, що ми з вами прийняли за істину, насправді оцей набір вірувань, ми теж про це говорили, про набір вірувань наших, які ми утримуємо саме за допомогою осуду, підкріплюємо виною і приховуємо це все за допомогою заперечень. Ще раз, утримуємо за допомогою осуду, ми даємо цьому оцінку, по суті, можна так сказати, підкріпляємо почуттям провини і приховуємо заперечення. А тепер подивіться на більшість людей, які вам зустрічаються, де ви їм говорите про якусь певну істину, вони не хочуть вас чути. Що в них відбувається? Вони вас засуджують, причому провалюються в почуття провини, але виправдовують себе запереченням цієї істини. І на цьому будувався взагалі весь 3D-шний світ. Але ось ця основна система вірувань, яка, в принципі, є в новій ері, вона говорить про те, що Бог – це абсолютно досконала і неземна любов. Хоча ця досконала і неземна любов або, да, дійсно може бути частиною Бога. Тому що Бог розвивається, розширяється в кожному моменті нашого життя. І оскільки ми є створені за його образом і подобою, то означає, що Бог теж може зцілити осуд, заперечення і почуття провини. Іншими словами, все життя – це взагалі відображення Бога. І причина всього заперечення – це страх чинити погано, тобто неприйняття свого «я», безумовно і в кожен момент. Ми весь час хочемо виглядати добре, ми весь час хочемо чинити правильно, ми весь час хочемо зробити. І коли ми зустрічаємо людей, які не, скажімо так, не задоволені нашою поведінкою, а ми вважали, що ми поступаємо добре, зустрічається ж нам таке, що ми думаємо, що ми чинимо добре по відношенню до інших людей, і починаємо: я ніколи не міг погано вчинити, як же ж я так міг? І провалюємося, да, у провину. Потім що відбувається, коли ми продовжуємо діалог з самим собою? Починається заперечення, та ні, так не може бути. І ми ходимо з вами постійно по такому колу, виправдовуючи себе, і заходимо таким чином в трикутничок Карпмана. І ходимо там всередині. І найбільш заперечувана частка я, частина, по суті, нас, емоційне тіло. Ми не приймаємо все, що відчуваємо в моменті. Тому що ми або в осуді, тобто засуджуємо відчуття як недуховне, ми закріпляємо це заперечення або дозволяємо висловлювання почуттів, а потім відчуваємо провину за те, що ми їх виразили. От вам все, що з вами відбувається в житті. Ми ж, да? Ми ж матеріальні, ну чому я ж в матерії живу, я ж не духовний. Заперечення себе, дозволяємо виразити почуття, потім відчувають провину за це вираження. І ця провина просто бере і розсіює нашу енергію, і просто заважає отримати нам достатню вібрацію для засвоєння цієї першопричини, цієї істини. Що таке засвоєння першопричини? Це розуміння на рівні відчуттів того, що відбулося під час нашої з вами індивідуалізації, якби коли душа отримала так індивідуальність. Да, коли, от, як я говорила, хмаринка відчепилась кусочок і спустився нижче на землю і отримав форму тіла. От в цей момент Розуміння ось того, що відбулося. І поки не будуть як це, усвідомлені, прожиті і зрозумілі осуд, заперечення, почуття провини, все, що ми думаємо, все, що ми говоримо, все, що ми з вами робимо, чи в що віримо, буде нас відділяти від Бога, від Духа, від Абсолюта. Тобто вам потрібно ще раз повернутися до того, що ми з вами проходили про осуд, заперечення і почуття провини.